Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати сочники. Для сочників нам необхідно. Для тіста нам необхідно борошно, яйце, сметана, цукор, ванільний цукор, сода та сіль. Готую суху основу для тіста. Для цього борошно пересію через сито. До борошна всипаю соду. Краще брати соду, аніж розпушувача. Але якщо ви користуєтеся тільки розпушувачем, можете замінити однією чайною ложкою розпушувача. Але сода краще підійде для цього тіста. А тепер готую рідкі інгредієнти. В миску додаю сметану, сюди ж цукор, ванільний цукор, дрібка солі та одне яйце. Усі інгредієнти перемішую. У миску додаю вершкове масло, воно в мене кімнатної температури. Повний перелік інгредієнтів ви можете подивитися у описі до відео. І збиваю його до побіління. Масло побіліло, вливаю рідкі інгредієнти. До борошна та соди додаю рідкі інгредієнти. Все перемішую лопаткою. Сода дуже гарно вступає в взаємодію з сметаною, тому треба швиденько це робити, щоб потім не розвивалася клітковина і наші сочники не були забиті, а були м'якенькі. Коли тісто збирається в одну грудку, вже можна перемішувати його, вимішувати на столі. Стіл необхідно притрусити борошном і викласти тісто. Тісто збираю в одну грудочку. Воно дуже легко піддається перемішуванню. Хочу додати, що бажано, щоб всі інгредієнти для тіста були кімнатної температури. Тісто не липне до рук, воно м'якеньке. Зараз його відкладаю Воно трішки полеже, але обов'язково накриваю харчовою плівкою, щоб воно не завітрилося. А сама буду готувати начинку. Як правило, сочники готуються з начинкою з кисломолочного сиру. Я сьогодні так само буду робити. Для цього мені необхідно. Основа – це кисломолочний сир, сметана, цукор, борошно, 1 білок, дрібка солі, жовток і ложка молока – це буде на змащування. Жовток та молоко накриваю харчовою плівкою, щоб жовток не взявся кіркою. У миску до сиру додаю 1 білок, дрібку солі, сметану, цукор. Я взяла цукру 30 грамів. Якщо любите солодке, можна брати 50. Перемішую і додаю ще борошно. Для чого борошно? Тому що під дією цукру буде розставати цукор і начинка може потекти. Щоб такого не було, додаю борошно. Хочу зауважити, що начинку готувати завчасно не потрібно. Знову ж цукор буде розставати і буде відділятися така сироватка, яка нам зовсім не потрібна. Все ретельно перемішую і буду вже займатися виробленням сочників. Стіл притрусити борошном, викладаю тісто і буду його розкатувати. Товщина тіста має бути десь 6-8 см. Товщина тіста 6-8 мм. У мене форма, якою я буду вирізати, 8 см в діаметрі, можна брати до 10. Залишки тіста теж збираю ще в одну грудочку і повторюю те ж саме. Начинку викладаю на одну частину тіста. Накриваю другою частиною тіста і отримається ось такий відкритий вареник. Так роблю з кожним. Викладаю сочники на відстані один від одного. Жовток розтираю з молоком і змазую кожен сочник.
Випікати сочники буду у розігрітій до 200 градусів духовці десь 20-25 хвилин. Ви дивитеся за своєю духовкою. За бажанням гарячі сочники можна притрусити цукровою пудрою. І смакувати. Я сьогодні вам запропонувала легкий, простий рецепт сочників, який отримається навіть в початківців. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку, бо на моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. Підтримуйте україномовний контент, це дуже важливо. До нових смачних рецептів!